Вогнебіозахист. Сьогодні ми говоримо про нього, про вогнезахист, про антипірени, про вогнебіозахисні властивості, про особливості матеріалів, про способи нанесення. І, звісно, що проведемо краш-тест, використаємо для тесту кілька наших антипіренів, також нанесемо і будемо підпалювати по технології антипірени, які присутні на ринку. Ми їх не будемо називати, але ми співставимо повністю властивості і якості. Значить, коли ми говоримо про вогнебіозахист, ми повинні в першу чергу опиратись на якісь нормативні документи. Тобто на сьогоднішній день є ДБН, державні будівельні норми. Отут буде норма стосовно антипіренів, ми намалюємо її, на яку ви можете перейти і почитатися. І нижче ми додамо сертифікат, згідно якого наші антипірени відповідають найвищій нормі по ДБН українському, і якому рівню вогнезахисту вони відповідають згідно сертифікатів стандартів Європейського Союзу. Тобто, що це антипірени європейського рівня, які повністю безпечні, які не токсичні, які дуже довго зберігаються, які можна використовувати як всередині, так і зовні. І що саме головне, коли є дія вогню, жару, вони розкладаються не на токсичні, безпечні речовини, немає чадного газу і інших негативних елементів. Значить, давайте розглянемо в цілому класифікацію вогнестійкості і вогнестійких властивостей. Значить, найвищий рівень вогнестійкості – це А1. Це матеріал, який не займається, не горить і ніяк не впливає на процес горіння. Далі є рівень вогнестійкості А2, який, в принципі, так само, тільки там ще виділяються якісь там додаткові гази, які є небезпечними, так, або частково небезпечними, але вони є. Рівень вогнестійкості на третьому місці – це рівень Б. Це максимально можливий рівень вогнестійкості, який можна досягти на дереві. Такий засіб не горить, або оброблена деревина таким засобом не буде займатися мінімум 20 хвилин. Тобто 20 хвилин дії полум'я і всього решта ніяк не вплине на рівень вогнестійкості. Далі є рівень вогнестійкості класу С. По стандарту він повинен діяти не менше 10 хвилин. Далі є рівень вогнестійкості класу Д, це до 2 хвилин. Тобто цей засіб або поверхня, оброблена ним, або будь-який матеріал, який відповідає цьому класу, там якийсь гіпсокартон чи ще щось, не має жодного значення, згідно норм повинен не займатися в полум'ї 2 хвилини. Все максимально просто, все дуже легко зрозуміти.
От, значить, який у нас є на сьогоднішній день асортимент? У нас є антипірен класу С. Він може бути прозорий і червоний, його нема з нами тут, але він отакий. Є антипірен класу Б, тобто який буде точно 20 хвилин тримати полум'я, який буде максимально вогнестійкий. І є антипірен класу Protect, це наш найвищий клас стійкості, він теж відповідає класу Б, але він ще є, крім того, вогнебіозахистом, і в нього більша стійкість до атмосферних чинників. Ці продукти потрібно наносити від 260 до 330 мл на метр квадратний. Треба зазначити, що густина наших антипіренів дуже висока. 1 літр може важити 1,4-1,5 кг. Тобто така каністра 10 літрів буде важити 15 кг. От, але наносимо в мілілітрах, тобто 300 мл в середньому потрібно. Ми нанесемо наш антипірен сюди. Згідно норми, це 3 нанесення кісточкою. Хоча наносити антипірен можна також розпилювачем, пультом. Також дуже добре наноситься антипірен зануренням, тобто це всякі ванни. Набагато надійніша буде тоді обробка. Наносимо протект. Перед нанесенням розмішуємо. Антипірени наші сольові. Додавати в них воду не можна, води вони не містять, тому й вага 1,4. Вони не кольоруються. Наносимо антипірен. Обробляти ми будемо балку, це смерека. Вона, звісно, підготовки класичної, тобто її ніхто не вишліфовував. Тут зерно шліфовки якесь 1,6 і більш нічого. Деревина суха, рівень вологи становить десь 8%. Для антипіренів дуже важливо суха поверхня, вони неефективні на вологій, на сирій деревині, тому що матеріал має кудись вібратися, а якщо поверхня вже наповнена вологою, ніякого просочення не відбудеться. Далі ми нанесемо ще один антипірен, марку ми не будемо називати, який на ринку дуже відомий, це порошковий засіб, який ми розбавляємо з водою 1 до 10. У нас відміряно в стаканчику 100 мл води і 10 грам розчину.
Порошок розчинився. Даний виробник регламентує свій продукт як найвищий клас вогнестійкості, клас 1. Наливаємо засіб на поверхню і розтягуємо його. Згідно техкарти, матеріалу рекомендується наносити 250-300 грам. Тобто теж потрібно буде трьохшарове, трьохразове нанесення. Дуже правильно і дуже добре вибирати антипірен в кольорі. Маркер нам покаже, пігмент, барвник нам буде показувати, які деталі оброблені, які ні, а кількість пігменту буде вказувати глибину просочення, якість обробки поверхні. Тому ми завжди радимо використовувати кольоровий антипірен. Також популярне питання, чи антипірен покривають і чи його можна наносити зверху на нього можна зверху наносити якесь покриття. Слід зазначити, що наші антипірени можна покривати. Тобто Vinsents_Polyline Wood Protect B і C можна обробляти зверху, тонувати, покривати. І важливо розуміти, що антипірен, який ми покрили, знижує свій рівень вогнестійкості на один пункт. Тобто антипірен класу Б стане антипіреном класу С, антипірен класу С знизиться до класу Д і так далі. Наносимо наступний засіб. Наносимо антипірен. Об'єктивно і справедливо зазначу, що з трьох взірців, які я наносив, порошковий антипірен, виробник номер 1 і латвійський Вінсент, найгірше наноситься наш антипірен. Тобто сольова основа, великий сухий залишок, і матеріал погано пенетрує, погано проникає в дерево, наносити його важче і довше. Також ми помічаємо, що порошковий засіб, він не має запаху. Ну, ні один поки що з антипіренів не мав запаху, але він вступив в реакцію з деревиною, з лігніном відбулося пожовтіння, є запах, досить кислий запах, відповідно, він викликає корозію, він пошкоджує деревину. Ну, факт. І наносимо останній засіб. Все мішаємо. Все мішаємо.
Все, ми нанесли всі засоби. Я думаю, що ми орієнтовно нанесли не більше 70 мл покриття. Тобто нам, щоб досягти норми, по всіх виробниках треба плюс-мінус 300 мл. Тобто таким методом нанесення, губочкою чи там кистю, пропитати зараз неможливо. Тобто нам потрібно повноцінних 4 обробки. Ще повторити 3 рази буде потрібно. Залишаємо всі засоби висихати і будемо повторно наносити, повертатися. Ми залишили антипірен, як видно на взірцях, латвійський антипірен по капілярах, по порі максимально багато пройшов і пропитався в деревину, навіть в місцях, де було оброблено іншими антипіренами. Все, ми зачекали 30 хвилин, наші антипірени впиталися, якісь більше, якісь менше. Наносимо третій раз. Значить, порошковий антипірен. Наносимо товстий шар. Навіть третій раз він дуже швидко впитується, дуже легко розтікається. Можна покласти дуже великі кількості засобу. І наносимо латвійський антипірен.
Розтягуємо по поверхні, даємо йому впитатися. Тобто третій шар. Кладемо невелику кількість, але бачимо, що матеріал практично не впитується. Залишаємо його вже на поверхні підсихати на кілька годин. Пройшло кілька хвилин, і ми вже на світлі помічаємо, як в великій кількості були води, весь засіб впитався тут, тут, тут. Тобто проникнення поки що в конкурентів набагато краще. Залишаємо. Та з метою дотримання техніки безпеки креш-тест антипіренів ми будемо проводити на вулиці, тут на відкритому повітрі. У нас є вогнегасник на всякий випадок, у нас є водичка. Ми будемо палити пальником, відкритим джерелом вогню. Спочатку дамо прогоріти 10 хвилин і потім заберемо джерело вогню. Хороший антипірен спрацює, якщо через 10 хвилин, коли ми відведемо полум'я, відведемо пальник, полум'я погасне і продовження займання не буде відбуватися. Спочатку ми попробуємо сольовий антипірен, далі ми будемо палити антипірен одного виробника, другого і закінчимо нашим. Таймер з телефоном знаходиться тут збоку. В принципі, наш антипірен повинен тримати полум'я 30 хвилин. Почнемо з 10 кожен з засобів. Використовуємо пальник. Оце починаємо перший. Пальник підтримує температуру градусів 600. В випадку нашого антипірену він має принцип сухої піни, тобто каталізатором реакції буде висока температура, і згідно досліджень він працює в діапазоні від 600 і до 1400 градусів. І піна під дією температури виступає, обволікає деревину. Після припинення дії полум'я піна залишається на поверхні і припиняє доступ кисню до деревини, і цим припиняє займання.
Кожен взірець ми палили по 10 хвилин. Дуже чітко видно, де найбільші зони ураження і де після відведення пальника далі ще трималося полум'я. Ми палимо на відкритому повітрі, тут вітер і деталь досить крупна. І насправді 10 хвилин – це самий мінімальний такий тест. Зараз ми продовжимо другий етап, додамо ще 10 хвилин температури. Зазначу, що згідно виробника наш антипірен InWood Fire Protect, він до 30 хвилин ефективний. Також ми бачимо, що в нашому випадку ураження найменше, і ми бачимо, що полум'я, в принципі, найбільш локалізоване, і суха піна, вона по периметру виступила, тому і зміна кольору, і зміна ураження найнижча. Значить, палимо тепер знов взірець 1. Продовжуємо далі палити. Робимо це тому, що досить крупний розмір деталі, щоб максимально розігріти. Тобто запускаємо всі разом тести на ще відрізок в 10 хвилин.